Дмитро ЛАЗУТКІН, речник Міністерства оборони України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо.
Моє вітання.
Сьогодні, знаєте, спостерігав з самого ранку в своїх стрічках в різних соцмережах, що люди, таке враження, що колеги, френди, друзі, товариші і так далі чекали спеціально вісімнадцяте травня, щоб зайти в додаток «Резерв плюс», оновити дані, ну і відповідно відзвітувати в соцмережі, що от, будь ласка, я оновив дані. У мене, у мене таке початкове запитання.
У мене є телефон.
Чи вважається, що ти дійсно оновив дані, якщо ти це зробив, ну, наприклад, в «Резерв плюс», але не зробив скріншот і не виклав в жодну соцмережу, щоб все, всі це побачили і поставили вподобайки?
Мені подобається ваша іронія, тому що сьогодні насправді е, дійсно багато дуже людей скачало цей застосунок, багато хто е, е, авторизувався, хто оновив свої дані, сто тридцять сім тисяч військовозобов'язаних або резервістів, або призовників, відповідно, е, станом на годину десь тому, а зараз, вочевидь, більше, плюс е, багато людей ще е, так мали проблеми і іронізували вже трошки в іншому ключі через те, що був момент сьогодні, коли сервер був перевантажений, там понад сімсот тисяч людей намагалися водночас зайти в короткий інтервал. Так, стався такий от незначний, скажімо так, технічний збій, але не будемо забувати, що повноцінна версія цього застосунку «Резерв плюс», вона з'явиться всередині червня, як ми анонсували від початку. Зараз просто люди можуть виконати свій законний обов'язок, уточнити ці дані, а відповідно інші опції анонсувалися, а вони будуть, в тому числі, які стосуються рекрут, вони
Пане Дмитре, давайте налагодимо з...
з'являться пізніше. Також буде не просто з оберігу там, а, а буде, а буде в перспективі там ще й е...
Пробачте, панове, давайте налагодимо зв'язок з Дмитром Лазуткіним, бо тема дражлива і тема вкрай важлива. Насправді потрібно розуміти, так, так, дуже багато запитань, як мають працювати ЦНАПи, і кому не потрібно точно йти, і що з тими, хто обмежено придатний, і що з тими, хто досі не дочекався, ну, до прикладу, з грудня місяця висновку В Л К.
Дуже багато запитань, так.
Є й такі люди з конкретними іменами, прізвищами, і їх не один, не два і не сто два. Що з ними? Вони мають оновлювати дані чи не оновлювати, чекати дзвінка, свистка від В Л К. І насправді, а що тепер з новими повноваженнями чи Т Ц К? Чи можуть вони якимось чином впливати на те, що ми бачимо? Так, Сергій.
Можемо доєднати Дмитра Лазуткіна.
А давай.
Пане Дмитре, ну давайте тоді продовжимо.
Пане Дмитре,
Як ви нас чуєте?
як ми вас чуємо?
І як ми вас чуємо? Все, прекрасно. Ну, дивіться, тут багато запитань, давайте по черзі. Що змінюється у системі В Л К, Т Ц К? Тобто, якщо хто має зараз прийти до Т Ц К? Якщо ти оновив в Резерв Плюс, наприклад, то тоді не потрібно. З ЦНАПами як може бути? Чи можна зробити або в Резерв Плюс, або в Т Ц К, або в ЦНАПі оновити дані і, відповідно, військово-лікарську комісію? Чи потрібно одразу проходити після цього?
Військово-лікарську комісію запрошення, запрошення, людина отримує повістку, з цією повісткою на військово-лікарську комісію отримує тоді, відповідно, і проходить, а далі і йде мобілізаційне розпорядження, або ці дані залишаються і, так би мовити, Т Ц К, ось людина є, вона здорова, вона має таку от певну спеціальність, і надалі вже розраховують на військовозобов'язаного.
Пане Дмитре, а можете пояснити, як тепер же ж працюватимуть В Л К? Бо знаємо випадки, коли люди протягом години, от їх, власне, взяли, привели, вони за годину пройшли В Л К, це раз, а є випадки, і це реальна історія з конкретними іменами, прізвищами і справами, номерами справ, що люди там з грудня, з листопада чекають висновку В Л К. То це будуть інші лікарі, це будуть інші В Л К, чи як, чи що?
Ну, насправді зараз можна пройти за місцем проживання, і зараз є кілька варіантів проходження військово-лікарської комісії, вона спрощена, лікарів зменшена, тому і час її проходження, ну, доволі, доволі швидкий. Я свого часу, коли, коли мобілізувався, за сорок хвилин пройшов військово-лікарську комісію, тому що дуже цього хотів. Залежить багато від бажання людини. Ясна річ, що якщо є скарги, якщо
Та що ж таке зі зв'язком сьогодні?
є серйозні проблеми зі здоров'ям, якщо є підстави, знову ж таки, для того, щоб цю людину вважати.
Ну і зв'язок сьогодні. Це спеціально, певно, вороги. Знаєш, минулого разу нам казали, що магнітні бурі суттєво впливають на роботу, експерт один казав, на роботу старлінків. Я не знаю, що зараз впливає на зв'язок, але давайте ще раз спробуємо пана Дмитра долучити.
Меркурій, як завжди.
<laughs> Нехай буде. Бо хочеться роз'яснень, і через таку, так, такий неякісний зв'язок не чуємо пана Дмитра, бо він теж викладається і хоче нам пояснити максимально, що, кому, куди і бігти. І так само цікаво електронний кабінет з системою «Оберіг», як вони будуть поєднані, чи варто...
Оберіг. Угу.
Слухай, саме важливе запитання, чи, чи потрібно буде стояти годинами в черзі, щоб оновити дані?
Мен... От, до речі, ці черги, які були в квітні і на початку травня, ну просто і, і вчора так, ну от всі ці люди, якщо вони оновили вже дані, то чи потрібно їм буде ще раз оновлювати ці дані?
Оце. І вчора. Судячи з того, що я прочитала, то ні, не потрібно.
Чи потрібно...
Якщо, якщо, люди, якщо люди це зробили в квітні, одразу як побачили цей текст закону, то ні, не потрібно.
Давай
Окей, а що робити тим, хто оновив їх минулого року листопад-жовтень? Треба чи не треба? Пане Дмитре, давайте спробуємо ще раз. Чи почули ви запитання, кому треба оновлювати е, дані? Чи потрібно їх оновлювати людині, яка їх оновила в квітні після публікації е, попереднього тексту закону, та?
до.
Або е, і чи потрібно робити це тим людям, які зробили це в вересні-жовтні минулого року, до прикладу?
Ну, норма закону така, що з вісімнадцятого травня протягом шістдесяти днів всі військовозобов'язані, резервісти і призовники мають уточнити свої дані, і тут ані додати, ані відняти нічого не можна, тому що це звучить саме так. Якщо будуть якісь спеціальні розпорядження, які будуть підпорядковувати, скажімо так, і брати до уваги ті дані, які були оновлені раніше, то, відповідно, будемо це враховувати також.
Скажіть, а є категорії людей, яким не потрібно цього робити, ну, окрім, звісно, військовослужбовців?
Не потрібно оновлювати дані?
Так.
Люди, які виключені з обліку, люди, які непридатні за станом здоров'я, багато кому не потрібно. Це закон, який, власне кажучи, стосується військовозобов'язаних передусім.
А от щодо здоров'я, обмежено...
Тих людей також держава може враховувати.
Угу.
Ті люди, які можуть потенційно і захищати, тому що, ну, ясна річ, що люди, які непридатні до військової служби, або люди, які не мають такої можливості через уже вік, бо їм більше шістдесяти, наприклад, так, або менше двадцяти п'яти, то е, там вже інша історія.
Щодо стану здоров'я, обмежено придатні, тепер такого терміну не існує, людина має в будь-якому разі проходити В Л К. От що далі буде з тим, тими, хто мав статус обмежено придатних?
Це буде вирішувати військові або непридатність. Знову ж таки, придатність також тепер матиме п'ять категорій. Деякі люди будуть придатними до служби лише, наприклад, в закладах вищих або Т Ц К. Будуть люди, які придатні будуть тільки в штабних підрозділах і в підрозділах охорони тилових і так далі. А будуть люди, які придатні повністю. І будуть люди також тимчасово непридатні.
Дякуємо, пане Дмитре. Дякуємо, пане Дмитре. Неодноразово будемо повертатися і до цієї теми. Зокрема, Дмитро Лазуткін був із нами, це речник Міністерства оборони України.